Спілкувалися. Дійсно, у нас сьогодні особливий день в місті Борисполі. До нас ось приїхало 45 освітян, директорів шкіл освітньої галузі Оболонського району. Тільки що підписали угоду про співпрацю із містом Києвом. Нам дуже приємно, що сьогодні ми серед вас можемо все-таки презентувати той позитивний досвід, який вже склався в нашому місті в галузі розвитку бібліотечної справи. Бо як би там не говорили, якщо в освіті ще проблеми немає співпраці учень-бібліотекар на рівні школи, то проблема роботи сьогодні бібліотек на рівні міста, вона появилася і досить таки серйозна, що не йдуть сьогодні читати книжку так масово, як і колись, а таких державних програм, як, наприклад, в Норвегії, де зобов'язує держава кожного тижня, кожного мешканця, громадянина Норвегії, не знаю, чи прочитати, чи перевіряють зміст, але поміняти книжку в обов'язковому випадку, і для цього навіть будують дороги до найвіддаленіших населених пунктів, спеціально виділяють транспорт і їздить така пересувна книжкова бібліотека, то, на жаль, ми також до цього рівня ще не доросли. І тому, звичайно, враховуючи сучасні тенденції, сучасні технології, враховуючи досвід, в першу чергу, зарубіжних країн, тому що з 2007 року знайомилися з цим досвідом розвитку бібліотечної сфери у Польщі, наприклад, у Кракові, у Варшаві, у Любліні, у нас місто побратим є Краснік. Крім того, знайомлячись з досвідом роботи бібліотечної справи Сполучених Штатів Америки, сьогодні дійсно ми в місті минулий рік почали створювати електронну бібліотеку. Електронну бібліотеку на рівні всього міста і взяли бібліотеки наших передових навчальних закладів, закладів ми називаємо нового типу, це школи лінгвістики, гімназії «Перспектива» і ліцей дизайн освіта. Ми створили відповідну мережу. Вони працювали разом із